У нас возгорання на газовій сушарці.
На виклик про загоряння на підприємстві прибувають рятувальники. За легендою, внаслідок атаки ворожого безпілотника зайнялась газова сушарка. За лічені хвилини бійці ДСНС приборкують вогонь та запобігають його розповсюдженню. Так надзвичайники відточують навички ліквідації масштабних пожеж.
Такі навчання дуже допомагають як зорієнтуватись, так і отримати нові навички, так як у нас такі об'єкти масштабні, ну, горять не часто, і це добре, але потрібно завжди бути в тонусі, бути готовим до таких подій.
В навчаннях взяли участь підрозділ ДСНС, відомча пожежна команда з військової частини, а також пожежний розрахунок Національної гвардії України.
Було залучено 23 чоловіки особового складу, 5 одиниць спеціальної та допоміжної техніки. Підрозділи впорались на оцінку відмінно.
Подібні заходи рятувальники проводять постійно, аби бути готовими до надзвичайних викликів будь-якого рівня. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.